Усім привіт! Слава Україні! Дивимося промежуточний шків на мототрактор з плаваючою коробкою. Ось так виглядають шківки, два ручі. Тут він має 60. Отак має 60. Аж штангелеві не видно. Повірите, 60 на 150 на 39. Ось так, цей же ж точно такий самий. Тоже на два ручі, теж під два подшипники, але він рівний, без оцеї фаски, що находить на полуось. Тобто він ставиться тільки на той мотоблок, де сцеплення йде на три ручі. Де три ремні, тобто він свободно туди стає. А де два, трошки там треба хімічити, цю втулку топити далі, подшипника підсувати аж до кришки. Ну, там трошки треба похімічити. Хто бажає, номер телефона в описі під відео. Все. Ось так розказав. Все. Всім пока, слава Україні!